Сподіваюсь, тут щось в нубочки хоча б спроможеш зробити. вісімдесят сім застряг. Це там три стадії є. Застрягаєш спочатку після вісімдесяти п'яти, потім дев'яносто, потім дев'яносто два з половиною. Потрібно просто пробити це. Цікаво, ворожі ЛТшки будуть заїжджати на гору? Наші цілуються на респауні. Святкують День кохання. Цікаво. Приїхав. Таймінги. Таймінги. Муха. Бляха-муха. О, професіонал. Стоїть. Давай, виїжджай ще. Давай, давай. Не хочеш? Ти ж професіонал, давай. Вже ж влучиш. Хочу помститися. Чи ти немає можливості тут його зацілити, може поїде бичок. А що це за впористь? Не зрозумів. Ось він проїхав. Таймінги. Таймінги, те таймінги. Угу. Фугасик може йому.
Угу. Ну, гвардієць, в нього альфа, і трішечки важче на ньому грати. І особливо важче, коли в тебе є союзник, котрий не бачить зовсім нічого. Не хоче бачити хоч щось. Ось хтось нема можливості підрізати його. Ну, хоча б він з'їхав з гори. Вже приємно, вже приємно. Конвейчик приїхав. Хлопчики помирають. Потрібно якось його розмінювати. Тайпік заїхав. Погана в мене позиція. Максимально лайнова. Він же ж тут повинен бути в прострілі. Мені просто ніхто не допоможе, якщо вони звідсіля захочуть вкатити. На жаль. І рентгенити хлопчика ніхто не бажає цього тайпіка. Хоча б після пострілу лише свічусь. І шпатік не допомагає зовсім. Шпатік зовсім не допомагає. Рол крутиться. А, я не зрозумів. Не зрозумів, що ти собі дозволяєш. Хто ти такий? Чоловік чи машина? Опля. Опля. Чоловік чи комп'ютер?
Непогана альфулечка, мені подобається. Потрібно його якось вбити ось так, швидесенько. Раз, два і все. Е, там і сушечка, вона може нам бандерольки прислати, а ми відправимо цього хлопчика на відпочинок. Good, мені подобається, максимально чудово виходить. Хотілося б і сушечку цю побачити. Тримай, солоденький ТВПшку. Можемо теж постріляти. Воїна, воїна. Воїна, воїна. Дайте мені воїна. Непогано. Кайфово розстрілялися тут, розкрутилися. шість сімсот небагацько, але теж смачно. На такому чудовому бою ми і закінчимо. шість сімсот воїн. Якщо сподобалось, можете влупити подобаєчку. Підтримка, танки, снайпер, основний калібр, воїн. шість сімсот. Дякую за підтримку, хлопці. Добраніч, побачимо.